Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде доволі важлива і цікава тема, це протистояння коня і слона, і коли буде у нас сильніший слон, і коли буде сильніший кінь. Подивимось декілька прикладів і розглянемо основи якраз теорії в подібних позиціях. А скажу так, що по силі ці фігури рівні, але це у нас в, скажімо так, вакуумі, і слон, і кінь оцінюються в три пішаки, але є ситуації, коли прям дуже сильно буде виглядати саме слон, а є ситуації, коли навпаки сильнішим буде кінь. І давайте подивимось, коли ж буде сильніша та чи інша фігура. Отже, перед нами позиція, яка може виникнути і в партії, це доволі типова ситуація, коли слон набагато краще, ніж кінь. А чому саме так? А тому що білі грають слон де п'ять, і після ходу слон де п'ять, давайте зроблю його на дошці, ми бачимо, що всі ходи коня у нас під бой, і слон, можна сказати, вирізає коня, якраз є такий термін у шахах, і не дає нікуди піти по діагоналі і одній, і іншій, всі поля під боєм у коня. І, до речі, що дуже важливо, що якраз конь таку опцію не має. Він не може вирізати слона, і він не може зробити так, щоб слон нікуди не міг піти, оскільки слон у нас далекобійна фігура, і він завжди має більше полей на відкритій дошці. Ну і далі план у білих дуже простий, ми підходимо королем, тому що бачимо якраз таки, що кінь не може нікуди йти, і граємо просто король це три, далі король у нас іде на полі бе чотири, після чого ми з'їдаємо чорного коня і перемагаємо. І також ще, що дуже важливо, якщо чорні грають король е п'ять, то ми не з'їдаємо коня, тому що чорні теж з'їдають нашого слона, а ми відходимо слоном подалі від короля на поле а вісім, і слон, як і раніше, контролює поля бе сім і це шість, і король контролює поля бе три і це чотири. Втрачається далі чорний кінь, і у нас білі перемагають. Отже, висновок такий, що на відкритій дошці слон сильніше, ніж кінь. Давайте подивимось інший приклад, теж дуже схожа позиція. Давайте тільки назад трошки повернемось. Отже, у нас ситуація, коли у чорних зараз не вистачає фігури, але дуже сильний пішак на полі а два, і теж, як не дивно, кінь, хоча й стоїть не на краю дошці, дошки у білих, кінь де шість мається на увазі, але все одно він тут після ходу слона шість буде без ходів. І саме слон шість буде важливо, тому що якщо ми зіграємо слон де п'ять, так, ми з'їдаємо пішака, але кінь тоді може піти на поле бе п'ять. Білі його не втрачають. Саме тому граємо тут слона шість, не треба з'їдати пішака, і якраз проблема позиції білих в тому, що після ходу король е сім ми теж виграємо коня, але тут все ж таки у нас інші фігури, окрім слона, теж мають місце бути. Це і пішак на полі еф п'ять важливий, король стоїть дуже сильно на полі е сім, а саме тому теж без цих двох фігур все це б не працювало, але все одно ми бачимо подібну картину, як і в першому прикладі, коли там просто слон вирізав повністю коня, і тут теж слон дуже багато полей у коня забирає, і кінь не може піти на чотири полі, які контролює чорний слон. Це поля Т чотири, Б п'ять, Б сім і С вісім. А також ще хочу показати подібну позицію. У нас зараз буде, давайте теж назад повернемось, позиція, в якій два слона у білих, у чорних два коня. І що тут теж важливо? Важливо те, що позиція відкрита, ми бачимо, що є дуже багато простору, і коли якраз багато простору, в таких ситуаціях завжди слони сильніші, ніж коні. Слони тут вирізають просто всю дошку, і якраз тут пара слонів буде набагато краще, ніж два коня. І крім того, що і у чорних проблема з тим, що у них цугцванг, немає жодного ходу. Ну і більш того, що теж важливо, яка є опція у слона і якої немає у коня, слон завжди може зробити якийсь очікувальний хід, тобто просто хід, який не впливає на позицію, наприклад, там слон це три, там кудись ще піти слоном чорнопольним, також білопольним по типу слон це два, там слон е чотири, кудись піти, і все одно ми рано чи пізно змусимо чорних ходити. Ну а коли конь уходить у чорних, то ми ставимо мат слон жи шість. А також варто сказати, що хід аш п'ять за чорних був кращим, але хід аш п'ять теж не рятував. Ми з'їдаємо пішака, і позиція залишається виграною. Нема тут один хід, але все одно позиція дуже легко виграна за білих, тому що все одно кінь на жи шість втрачається у чорних. Отже, висновок такий, що в відкритих позиціях слон, а особливо два слони, будуть сильнішими, ніж кінь і чим два коні. Але позиції бувають не тільки відкритими, а й закритими. Відкриті позиції – це ті, до речі, в яких у нас майже немає пішаків, щоб теж було зрозуміло. Закриті позиції теж існують в шахах, і давайте подивимось один з прикладів, коли у нас на дошці багато пішаків. От зараз ми бачимо, що вісім пішаків і у білих, і у чорних. Позиція повністю заблокована, закрита, і тут максимум, що можуть зробити чорні, це нічию, але дуже погано розташовані їх пішаки і слон. Слон, до речі, в таких позиціях краще, щоб був чорнопольний, щоб пішаки стояли на полях протилежних кольору слона. Оскільки зараз ми атакуємо пішаки, і перш за все слабкий пішак у чорних – це пішак на полі бе сім, поступово цього пішака ми і з'їдаємо. Поки граємо коня кінь п'ять, треба чорним грати слон це вісім, інакше відразу пішак втрачається. Ну і далі ми робимо прорив, доволі логічний хід це чотири. Якщо чорні не з'їдають, ми самі з'їдаємо де п'ять. Давайте теж покажу. Якщо чорні зіграють, наприклад, король еф сім, з'їдаємо пішака, Ну і далі просто граємо це шість. Тут є різні варіанти, якщо він не з'їдає, то ми б'ємо на бе сім, якщо з'їдає, то ну, як мінімум бе сім можна піти. І доводиться чорним піддати слона, після чого дуже легка перемога білих, потім підходимо королем, з'їдаємо пішака поступово. Ну, давайте покажу пару ходів ще зроблю, щоб було зрозуміло. Приблизний план. Повертаємося конем на а п'ять, потім сідаємо пішака це шість, ну і далі поступово виграємо. Пішак де п'ять потім втрачається, давайте до кінця дивитись не будемо. Ми бачимо, що позиція у чорних розвалюється, без фігури тут білі виграють, без фігури чорних. А саме тому ми розуміємо, що все ж таки після ходу це чотири треба буде чорним з'їдати. Ну а тоді якраз у нас з'являється прорив де п'ять. Поки б'ємо на це чотири, ну і де п'ять в майбутньому теж ми зіграємо, але поки що навіть ми до цього не прагнемо. де п'ять також в цій позиції буде непоганий хід, але ще простіше і ще краще буде зіграти кінь де шість. Кінь де шість це можна сказати, що вилка, ми нападаємо на слона і на пішака бе сім. Якщо слон не відходить, ми його з'їдаємо. Слону треба все ж таки піти кудись, тоді ми з'їдаємо пішака. Ну і далі, як і раніше, ми повертаємось конем назад. Є завжди ідея у нас зіграти бе сім, ну і також з'являється план король а п'ять, король а шість. З'їсти цього пішака, і там вже два зайвих пішаки буде у білих, дуже легко виграна позиція. Отже, висновок такий, що коли позиція закрита, ще раз подивимось на початкову позицію в даному прикладі, позиція закрита, всі пішаки у нас на дошці і заблоковані майже всі, то в таких ситуаціях завжди кінь себе почуває краще, ніж слон, тому що кінь якраз може скакати по полях, перепригувати через них, і завдяки цьому якраз ми створюємо загрози для чорних і як мінімум виграємо пішака. Ну, якщо пішак втрачається на бе сім, то і всі інші теж поступово у чорних втрачаються. Ну і теж ще хочу показати один приклад, він тут теж є, давайте його розглянемо, теж повернусь назад. Іноді бувають ситуації, коли позиція наполовину відкрита, наполовину закрита. І от якщо у нас кінь, нам треба позицію максимально закривати, якщо у нас слон, то навіть за допомогою жертви пішака ми можемо позицію відкрити. І от в цій ситуації ми хочемо відкрити свого слона, якщо ми граємо за білих, і є дуже сильний хід е шість. е шість в чому ідея? Ідея в тому, що якщо чорні з'їдають, хоча вони не зобов'язані це робити, скажу відразу, але покажу саме хід еф е, дуже логічний, але саме в цій позиції поганий, то наш слон вже дуже гарно працює по діагоналі, граємо слон же сім, і у чорних втрачається і пішак на полі аш шість, і якщо пішак на аш шість втрачається, то на еф чотири, ну точніше на же п'ять теж ми встигнемо з'їсти, а, ну, рано чи пізно можемо з'їсти, да, і буде виграна позиція. Ну, можливо, відразу не з'їмо, давайте покажу все ж таки в цій ситуації.
Чорний король у нас встигає. Ну, тут, я думаю, що є різні варіанти за білих. Можна еф чотири, я думаю, хід подивитись. Давайте подивимося, що комп'ютер радить. Ну, до речі, еф чотири єдиний хід, я сказав, можна подивитись. Насправді, якщо еф чотири не зіграти, то у чорних там все не так вже і погано. Навіть, можливо, позиції краще буде у них зайвий пішак. Ну, а так, якщо ми еф чотири все ж таки граємо, то тут у нас дуже сильні пішаки з'являються прохідні по лініям H і G. Ну і далі ведемо їх поступово вперед. Тут позиція ще ігрова, вона не прям дуже цікава, мені здається, хоча теж ці позиції варто вміти розігрувати. Ну, як план, це просто двігати поступово пішаки і далі а, з допомогою слона і короля а, вигравати цю позицію. Але от сам а, тактичний якраз мотив, який ми бачимо в даній ситуації, це жертва пішака і відкриття діагоналі для свого слона. Е шість дуже сильний хід і відкриває слона. А так, за чорних маю теж сказати, що король е сім буде сильнішим, аніж взяти цього пішака. Тоді позиція приблизно рівна, по комп'ютеру там, якщо не помиляюсь, оцінка нуль у нас в цій позиції після, наприклад, простого ходу Е Ф. Але, тим не менш, все одно ми слона відкрили, слон далі працює по всій діагоналі, може і на же сім піти, і на е п'ять піти, атакувати чорні пішаки. Слон дуже і дуже активний. Для слона завжди потрібен простір. Для коня якраз навпаки потрібно, щоб позиція була закрита, і тоді він якраз буде працювати наповну. Ну, отже, висновок, думаю, що ви зрозуміли, який в відкритій позиції сильніший слон, і він може відрізати коня повністю від шахової дошки, від своїх фігур. Ну, а в закритій позиції, навпаки, набагато сильніше буде у нас кінь, і дуже часто кінь починає, починає пригати вправо, вліво і поступово з'їдає пішаки суперника з допомогою того, що слон якраз в закритих позиціях себе почуває дуже погано. Ну а так, звісно, що ці фігури, вони приблизно рівні по силі, і якщо позиція у нас така, що є і відкриті лінії, і навпаки закриті, то дуже часто ці фігури якраз дорівнюють одна одній, саме тому, в принципі, і рахується, що і кінь, і слон у нас по три пішаки. Але є ситуації, коли навіть кінь або слон може бути краще, ніж тура, таке теж має місце бути, але це скоріше виняток, ніж правило. Тура все ж таки у нас сильніша, і як мінімум тому, що король і тура можуть ставити мат, а король і кінь, і король і слон поставити мат у нас не зможуть. Ну що ж, всім дякую за увагу, сподіваюся, що це відео було цікавим, і до нових зустрічей.